Розкажи, як почалася тривога, звідки виникла ідея, які партнери, як ви так швидко зарелізилися, взлетіли.
Уявляємо, що це був третій день війни повномасштабний. Побачив проблему, не чують сирен, не чують сирен, не чують сирен. Одні написали там в Фейсбуці, другі десь ще написали в Інстаграмі. Ну, чого не чути, зрозуміло, бо система стара, там десь, напевно, в 80-х вона ще перестала розвиватися, ну, тобто до розвалу СРСР. Тоді прям, ну, сприймалося, що сирена це все. Це зараз. Ну, я думаю, це нас готували фільми от про Другу світову там, і Перл-Харбор, що от якщо сирена, зараз, ну, просто Армагеддон.
Це все не.
Тобто,
Та зараз прилетить, зараз себе вибухать. Да, то я пам'ятаю, у мене таке теж було враження.
і я такий, ну як не чути? Ну, знаєш, я навіть не думав ні про що інше, як про мобільний застосунок.
Угу.
Тобто, ну, в кожного є телефон, робимо мобільну апку, пушка, звук і погнали.
Угу.
Перше ТЗ було дві кнопки. Дивіться, нам треба підписатися, вибрати область, отримувати сповіщення і відписатися. Якщо, ну, все, екран, виходить, без дизайну робили взагалі.
Угу.
Я зайнявся технічною реалізацією оцих перших версій. Підключив Валік Гриценко, CMO Аякса, Мінцифри.
Да, Валентина Гриценко. Да, привіт. Угу.
Всі дуже отримали багато задоволення. Коли у нас воно ще й вийшло, коли ми через 2 дні зарелізилися, отримали цей мільйон інсталів, ну це рекорд.